Який найбільший урок ти винесла зі стосунків для себе?
Що я не хочу стосунків. У мене взагалі після останніх стосунків і в цілому останні пару років життя якийсь дуже сильний перевикуп відбувається, то що я раніше думала, що от я колись знайду мужчину, построю з ним сім'ю, поженюся, у нас будуть діти. А зараз я все більше розумію, що це якась норма, нав'язана суспільством, і, мабуть, це не для всіх, і, мабуть, це і не для мене.
Угу. Да.
Мені комфортно дійсно бути самою.
З собою.
Да. Я розумію, що дуже багато стосунків, вони будуються на співзалежностях. Люди плутають кохання з залежністю, кохання з прив'язаністю. І от я розумію, що поки я сама для себе не зроблю якийсь, ну, не сформую, що для мене таке кохання і якими для мене можуть, ну, мають бути стосунки, я не можу вступати в стосунки.
Угу. Угу.
Отак.
Коротше, ти.
Коротше, філософів переслухала, ну, чуть-чуть, да.
Угу. Стосунки.
Ходила б я на роботу і приходила б додому, варила борщі і дивилася телешоу, то у мене б було трохи простіше відношення до стосунків, до життя. А так у мене стоїцизм, восточна філософія, психологія. Я це все.
Ого, потужно.